Це не перший і не випадковий візит Ігоря Байдака до Городка. Хмельничанина та Городоцький краєзнавчий музей пов'язують спільні проєкти та багаторічна дружба.
З паном Ігорем ми товаришуємо вже не перший рік. Він є також і відомим на Хмельниччині туроператором, який привозить сюди до нас в музей групи туристичні. І водночас він є і журналіст, краєзнавець, і письменник, поет.
Цього разу Ігор Байдак завітав до G-Museum з презентацією власної книги «БАЙДАКтар». Будучи батьком військового, пан Ігор знайшов слова, які відгукнулися нашим захисникам.
Пан Віктор, спецпризначенець, прислав мені такий колаж з передової. Написав: ось, Ігор, що для нас сьогодні найважливіше. Там шолом, бронежилет, автомат і БАЙДАКтар. Моя книжка. Ці гуморески піднімали хлопцям настрій. Мені вже такі були дзвінки, де, якщо, бо я майже кожен день їх виставляв в відеоформаті, ми вже не засинаємо, якщо ту казочку на ніч не послухаємо. Да.
На зустрічі були і давні поціновувачі віршів Ігоря Байдака, і городочани, які тільки познайомилися із його творчістю.
Рахую, що в цей період повномасштабного вторгнення ця книжка є дуже актуальна. Я читав декілька віршів вже з цієї книжки. Думаю, що буде корисно доторкнутися до його внутрішнього світу, його внутрішніх переживань і як він це виносить в свою поезію.
Як зазначив Сергій Щур, сезон туристичних турів ще не розпочався, тому Городоцький музей, який виконує не лише роль краєзнавчого, але й культурного центру Городоччини, вже запланував кілька різноманітних мистецьких заходів.
двадцять першого лютого у нас буде подібний захід із письменницею із Кам'янця-Подільського Лорою Підгірною, яка буде нам розповідати і презентувати свою книгу, яка присвячена діяльності українських спецслужб в екзилі.
Нагадаємо, відвідати музей можна з вівторка по суботу з восьмої до сімнадцятої.